Вітаємо з перемогою. Дуже неочікувано і цікаво розпочався дев'ятий тур обласного чемпіонату з футзалу.
Дякую за привітання. Також, в свою чергу, хочу привітати свою команду. Що на- нарешті, скажімо так, удача була на нашій стороні, тому що дійсно в цьому чемпіонаті дуже, я вважаю, ми непогано грали, велика кількість різних моментів, але е, постійно чогось не вистачає. Грали дуже багато ігор в нічию, і зараз, я думаю, в принципі, заслужено. Можливо, навіть більше бажання ми, ми мали, за рахунок цього і перемогли. Дякую команд, команді Бейкері за сьогоднішню гру, але я вважаю, що все ж таки перемога для нас була заслужена. Ми більше старалися, і тому для нас сьогодні позитивний рахунок. Будемо далі крокувати, боротися за призові місця. В принципі, я ж кажу, для нас ця гра була сьогодні вирішальна. Якщо б ми програвали, ми, відповідно, вже не мали жодних шансів на боротьбу за призові місця. Зараз ситуація для нас позитивно змінилася, тому ми ще в боротьбі. Всім дякую.